Шановний пане голово, шановні пані та панове, надзвичайно приємно сьогодні в Італійському дворику гостити музейну громаду Львова на визначній події вручення міським головою відзначень для музейних працівників. Оскільки ви пам'ятаєте, сьогоднішній день був встановлений Міжнародною радою музеїв, яка функціонує в рамках ЮНЕСКО, рівно сорок років тому. Кожного року визначається певне гасло, під яким функціонують музеї. Цього року це гасло звучить як «Музеї і суперечлива історія». Розповідаємо про замовчуване. І кожен з музеїв, в тому числі Львівський історичний музей, прилучився до розкриття цієї теми. Нам дуже приємно, що пан голова запропонував провести нагородження саме у нас в Італійському дворику, оскільки з шести номінацій дві номінації отримають працівники Львівського історичного музею. Це нагородження – це винятково унікальна річ, чи властиво премія, яких немає подібних в Україні і також я не чув за кордоном. Оскільки це не тільки грамоти, які переважно завжди дістають музейні працівники, чи дипломи, а це конкретна грошова винагорода в досить високому, великому обсязі, яка вручається як певна подяка, а з другого боку певний стимул для інтенсивнішої праці на ниві музейництва. І з приємністю, і з вдячністю запрошую пана Андрія Садового до слова, до вручення нагороди.
Дякую, пане директоре. Я так красиво, звичайно, не скажу, як ви. Шановні пані та панове, для мене велика честь сьогодні мати можливість коротко звернутися до вас словом і виконати свою місію як міського голови, подякувати всім тим, хто за цей рік зробив найбільше і зробив найкраще.
Ще в радянські часи було таке правило, що, як правило, матеріальні відзнаки отримують люди, які зробили працю, яка там, знаєте, є чи технічна, чи будівельна. А люди мистецтва завжди вважалося, що вони вільні, їм багато не потрібно, і взагалі культура завжди була десь так, знаєте, збоку стояла. Я вважаю це неправильно, тому що ми, живучи в культурній столиці України, повинні стимулювати людей до творчості, до творення, до генерування нових ідей, не знаю, всього нового, що може бути. І ми вносимо свою маленьку лепту, як громада міста Львова. І я маю честь зараз виконати свою почесну місію, якщо не заперечуєте. Підтримуєте? Дякую. Нагороджується від імені громади міста Львова. Подякую Тимків Світлана Михайлівна. Нагороджується Бонь Віра Лук'янівна. Гроші на карточку перераховую. Дякую. Подякою нагороджується Дудкевич Ірина Збігнівна. Дякую. Дякую вам. Дякую. Подякою нагороджується Собуцька Любава Андріївна. Подякою нагороджується Ленцик Наталія Іванівна. Дякую. Дякую. І дипломом нагороджується авторська група у складі старших наукових співробітників Львівського історичного музею Кошева Руслана Олеговича і Слободяна Петра Васильовича. Це для гендерної рівності. Ну і двадцять п'ять тисяч, так я не помилився? Так. Бо було десять, але ми вирішили, що має бути двадцять п'ять, і в цьому році двадцять п'ять. Щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Дякую вам. Нормально? Давайте ближче так. Тепліше. Він не заважає. Так, раз, два, три, фото. Так, страхуємо. Раз, два, три. Є? Дякую вам.